Вітаю! Другий урок другого семестру буде присвячений особливостям відмінювання іменників другої відміни. Ця тема про відмінювання іменників другої відміни, про орфограми у закінченнях таких іменників у нас буде розбита на декілька уроків. Сьогодні ми будемо говорити про всі іменники, про всі особливості їхнього відмінювання, будемо працювати з різними відмінками, а на наступному уроці розглянемо правила, яке стосується тільки форми іменників родового відмінка однини. Отже, давайте починати. Перед тим, як ми з вами звернемо увагу на особливості відмінювання іменників другої відміни, давайте повторимо, які ж іменники належать до цієї відміни. Пригадуємо із кінця минулого семестру правило. До другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням і чоловічого роду із закінченням «о». Пам'ятаємо приклад: батько, Дніпро, край з нульовим закінченням. Також сюди належать іменники середнього роду із закінченнями «о», «е», «я». Приклад: небо, серце, знання. Це ми з вами повторили. На що сьогодні концентруємо свою увагу? На ті іменники, які закінчуються буквою «Р». Тому що для цих іменників особливе правило, і нам треба сьогодні розібратися, як поділяються на групи ці іменники. З усіма іншими зрозуміло, якщо слово закінчується в основі на твердий приголосний, належить до твердої групи. На м'який приголосний належить до м'якої групи. На ж чи ш і буковку щ, яка позначає два звуки, належить до мішаної групи. А тут у нас всі іменники будуть закінчуватися буквою «Р». Які ж правила існують в українській мові, щоб розрізняти і поділяти на групи ці іменники? Отже, до твердої групи належить більша частина іменників, які закінчуються на букву «Р». Сюди належать всі іменники іншомовного походження. Далі, ті, які мають спеціальні суфікси, зверніть увагу, «ер», «ір», «ор», «ур». Тобто, якщо ви бачите саме ці суфікси у слові, то сто відсотків що слово належить до твердої групи. І слова з постійно наголошеними суфіксами ар, яр, ир. Тобто, як би ми з вами слово не змінювали, чи в однині ми будемо змінювати, чи у формі множини, все одно буде наголос ніби прив'язаний саме до цього суфікса. Приклади таких слів, які належать до твердої групи, закінчуються на букву «Р». Ви бачите на екрані: сир, комар, майстер, папір, професор, абажур, базар, футляр, касир і так далі. Давайте візьмемо будь-яке слово і перевіримо. Футляр, футляра, футляру і таке інше. Тобто постійно наголошений суфікс «яр». Ви самі в цьому пересвідчилися. Точно так же базар, базару, базаром, базари, якщо поставимо в множині. Наголос нібито прив'язаний.
Це іменники твердої групи. Другий момент – м'яка група. Сюди належать такі слова, які мають два склади і багато складів, з суфіксами ар, ир. Але тут уже не означає, що буде наголос ніби прив'язаний, як в попередній групі, в попередніх прикладах слів. Тут ми з вами побачимо, що наголос може змінюватися. Приклади: кобзар, пухир, аптекар, богатир. Наприклад, кобзар, наголошений суфікс, а ми поставимо форму множини кобзарі. І наголос уже змінився. Він перемістився із суфікса на закінчення. І слово кобзар належить до м'якої групи. І мішана група, з нею взагалі дуже просто розбиратися, це найпростіша, в принципі, серед тих трьох груп, які ми з вами сьогодні розглядаємо. Через те, що до неї належать іменники, які закінчуються на букву «Р», означають назви людей за професійною діяльністю або за будь-якою діяльністю, і в них обов'язково наголошений тільки один суфікс «яр». Отже, якщо у вас іменники з наголошеним суфіксом «яр», якщо у нас там про якусь спеціальність або про професію людини йдеться, тобто слово означає її, перед нами сто відсотків мішана група іменників, які закінчуються на букву «Р». Наприклад, каменяр, людина, яка з камінням працює, і суфікс «яр» наголошений. Далі газетяр, людина, яка розносить газети. Ось, знову ж таки, діяльність якась, якась у нас <clears throat> міститься в значенні цього слова, і наголошений суфікс «яр», і школяр. Це стосується всіх вас, ви зайняті у школі. В цьому слові наголошений суфікс «яр», отже, це слово належить до мішаної групи. Чому мішана група називається? Ну, тверда група, і ми з вами розуміємо, що основа слова буде скрізь твердою. Є деякі примітки, ми потім на них звернемо увагу. М'яка, тобто більшість форм саме на м'який приголосний буде закінчуватися основа. А мішана чому називається? Тому що перемішане. У деяких формах буде тверда основа, а у деяких формах буде м'яка основа. Через це група називається мішана. Це не просто так назви. Це терміни, які люди добирали для того, щоб було зрозуміла суть того чи іншого слова, того чи іншого іменника. Ну, як завжди, з будь-яких правил є обов'язково примітки, на які слід звертати увагу, і їх найбільше вивчати, найбільше на них зосереджувати увагу. Це іменники твердої групи комар, снігур, звір. У формі множини називного відмінка мають закінчення «і», а таке закінчення з вами зазвичай мають іменники м'якої або мішаної групи. Отже, комар – це тверда група, але комарі. Снігур – це тверда група, але снігурі. Звір – це тверда група, але звірі. Деякі люди не дочитуються цю примітку і пишуть «звіри», ну, тому що слово належить до твердої групи. Але є примітка, і ця примітка дуже важлива, тому ми з вами звертаємо на неї увагу. І ще одна примітка, що стосується іменника Ігор.
Цей іменник належить до м'якої групи, тобто Ігоря, Ігорю, а не так, як деякі змінюють, наприклад, Коваленка, Ігора, пишуть на, на своєму зошиті, порушуючи правило. Правило граматичне. Ми з вами порушувати не будемо, тому що розглянули це правило і будемо правильно користуватися ним, використовувати його в своїй практичній діяльності і правильно записувати закінчення. Пропоную оцей момент нашої теми одразу закріпити практичним завданням. І завдання стосується саме тих правил, які ми з вами тільки що розібрали. Випишіть іменники у три колонки, залежно від того, до якої групи вони належать. Всі іменники, як ви бачите, закінчуються буквою «Р». Складний момент, але нам треба його відпрацювати для того, щоб потім спокійно собі продовжувати вивчати особливості відмінювання. До першої колонки ми відносимо іменники твердої групи, до другої м'якої групи і до третьої мішаної групи. Ви можете зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Отже, слово «лікар» відносимо до другої колонки, це м'яка група. Лікар, лікарі. Не прив'язаний наголос і навіть не наголошується суфікс у нас. Лікар падає на корінь. Суфікс і ар, перед нами м'яка група. Бригадир, бригадира. Суфікс ир, наголос ніби прив'язаний, перед нами тверда група. Гектар, гектара, гектару. Точно так же, як в слові бригадир, наголос ніби прив'язаний до суфікса і перед нами тверда група. Тобто у нас одне слово вже є в другій колонці і два слова в першій колонці. Дігтяр. Людина, яка виробляє дьоготь, дьоготь, смола. Дігтяр називає, слово називає людину за професійною діяльністю, і у нас наголошений суфікс яр. Ну, це наша улюблена мішана група, тобто серед усіх інших груп найменше правил, найлегше визначати. Далі, токар. Ось у нас з вами наступне слово. Знову ж таки, не до суфікса прив'язаний наголос. І це у нас слово м'якої групи, тобто там, де у нас був лікар, туди ж ми з вами і токаря до цієї групи приєднуємо. Далі, пісняр. Знову називає слово людину за її діяльністю, тобто людина, яка виконує пісні. Наголошений суфікс яр, перед нами наша улюблена мішана група. Якір, м'яка група. Знову ж таки, не падає наголос на суфікс, падає на корінь. От, і <clears throat> м'яка група, друга колонка. Скляр, так як і пісняр, так як і дігтяр, називає людину за професійною діяльністю і наголошений суфікс, мішана група. Ювіляр, ювіляра, ювіляру, наголос нібито приклеєний до суфікса, перед нами тверда група. Далі писар, наголос падає на корінь, перед нами м'яка група. Буквар, букварі, Наголос не прив'язаний, змінюється, коли ми з вами змінюємо форму. М'яка група. Базар, базару, базаром, базари. Наголос прив'язаний до суфікса, перед нами тверда група. І пасажир, пасажира, пасажиру, пасажиром, пасажири. Знову ж таки, наголос, як і в попередньому слові, ніби прив'язаний. Перед нами тверда група. Як бачите, якщо знати правила, знати примітку, то дуже легко розподіляти навіть таку велику кількість слів, які закінчуються всі на одну букву «Р», по різних групах. Сподіваюся, що сьогоднішнє пояснення допоможе вам надалі не мати ніяких труднощів в тому, щоб визначати групу іменника, який закінчується на «Р». Це був перший нюанс нашої сьогоднішньої теми, перша особливість. Йдемо далі. Друга особливість, на що треба звернути увагу. Зараз ми говоримо з вами про форми однини, тобто працюємо з формами однини. Слід зазначити, що іменники чоловічого роду, здебільшого у формі давального і місцевого відмінку однини мають паралельні форми. Тобто всі групи без винятку. Давайте розбиратися. Слово брат – тверда група. Брату, братові. Точно так же. Кобзар, кобзарю, кобзареві. Якщо у нас поряд знаходяться два іменники, то спочатку ми з вами використовуємо форму із закінченнями ові або еві, якщо це м'яка чи мішана група, а потім тільки коротшу форму, тобто коротше закінчення у або ю, <clears throat> тверда або м'яка група. Це якщо поряд стоять два іменники. Наприклад, ви звертаєтеся там товариш або побратим, і далі іде ім'я теж чоловічого роду. Тоді ви використаєте для того, щоб не було однакових закінчень, одне закінчення, тому що є паралельна форма. Перше закінчення буде більш довге і друге коротше. Це те, що стосувалося давального і місцевого відмінка однини чоловічого роду, іменники другої відміни. Далі, ну як, як же обійтися без орудного відмінка? В вчорашньому уроці ми з вами розбирали <clears throat> орудний відмінок і орфограми, які пов'язані із ним в іменниках першої відміни, і знову ж таки орфограма, яка стосується іменників другої відміни. Тут все точно так же, як і вчора з іменниками першої відміни, залежить від групи. В орудному відмінку однини іменники другої відміни мають закінчення «ом», якщо належать до твердої групи. Наприклад, годинник годинником, стіл столом, не забуваємо про чергування. І «м», якщо це іменники м'якої та мішаної групи, приклад, місяць місяцем, плащ плащем. Закінчення «єм», знову ж таки, це м'яка група, якщо після голосного звука, наприклад, край краєм. На це треба теж звертати увагу.
Ну і те, що стосується кличного відмінка, тут дуже багато правил. Зараз ми з вами деякі із них розглянемо, тому що всі запам'ятати, звичайно, не можна. І є дуже багато винятків, нюансів із деякими словами, але принаймні головне правило, основне правило нам знати треба. Отже, кличний відмінок однини, тому що у множині найчастіше форма кличного відмінка є формою називного відмінка, тобто вони однакові абсолютно. Ми говоримо про кличний відмінок у однині. Іменники чоловічого роду нас цікавлять насамперед. Колись ми з вами, розглядаючи кличний відмінок, записували вже щось на кшталт такої таблиці. Зараз ми повторимо те, що стосується тільки іменників другої відміни. Отже, якщо іменник у нас закінчується на нульовий, нульове закінчення, тобто без закінчення, або тут у нас нульове закінчення, <clears throat> може бути два варіанти. По-перше, закінчення «е» в кличному відмінку, і, по-друге, закінчення «у» в кличному відмінку. Приклад. Ми вже записували приклади, але ще раз з вами запишемо їх. <clears throat> Нульове закінчення може бути отакі моменти, тому що, наприклад, закінчення «о» теж в кличному відмінку може бути закінчення «е». Не плутаємо через це. Наприклад, хлопець – хлопче, козак – козаче. Не забуваємо про чергування. Кичи вивчали в п'ятому класі. Син теж у нас з вами нульове закінчення, але сину. Край у нас теж нульове закінчення, але там тут тверда група закінчення У, а в м'якій групі буде закінчення Ю. Про це трошки далі. Далі, ті іменники закінчуються на О в називному відмінку. Наприклад, Петро в кличному відмінку буде Петре, пам'ятайте. Дніпро, Дніпре, наприклад. Тут у нас тверда група. Все від групи залежить. От чому ми з вами так детально розглядаємо, до якої групи належить той чи інший іменник. Це має значення. Далі, якщо нульове закінчення, але м'яка група, тоді у нас з вами буде інше закінчення у кличному відмінку, закінчення «ю». Наприклад, кінь, коню. Дуже часто, як ви вже самі помітили, навіть у тих небагатьох прикладах, які ми з вами розбираємо, <clears throat> у нас чергування відбувається. Кінь у закритому складі і коню у відкритому складі. Стіл, столе, точно так же. Ну, от.
На це теж звертаємо увагу. Далі, що ще цікаво? Дуже багато іменників, які походять з іноземних мов, мають закінчення «у», і також іменники української мови, тобто, власне, українські, які закінчуються на шиплячий звук, крім звука «ж». Там буде свої моменти. Ну, наприклад, товариш, товаришу. Звертаємося. Далі. Дік ім'я, Діку. Якщо ви п'ятнадцятирічний капітан читали, то там звали так головного героя. Це іноземне ім'я, тому іноземне походження має. <clears throat> Далі є слова, які мають паралельні форми. Наприклад, ім'я Олег. У нас є Олегу, можна звертатися, і Олеже. Паралельні форми, і одне, і інше слово має право існувати. Тобто це ті форми, про які ми з вами маємо знати. Як самі просвідчитися, кличний відмінок також складний відмінок, треба багато, ну саме в однині, в множині форми називного і кличного відмінка є абсолютно однаковими. І місцевий відмінок множини, ми звертаємо з вами увагу, це закінчення тільки ах, ях, ніякого ам, ям немає. Тому що деякі пишуть, наприклад, поховалися по кущах. Не по кущам в жодному випадку, інакше це буде граматична помилка. Тобто ви використовуєте закінчення іншої мови, не української. Тільки ах або ях. По кущах, у плащах і так далі. В підручнику є таблиці, в яких на прикладі одного слова з кожної групи показані всі-всі відмінкові закінчення. Повертаємося до нашої роботи. На основні особливості ми з вами звернули увагу і тепер можемо спокійно працювати із практичними завданнями. Так, друге завдання. Утворіть і запишіть форми кличного відмінка і декілька іменників. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити потім разом із нами. Ми перевіряємо хлопець. Це у нас з вами особливе таке слово. Буде хлопче. От, чергування не забуваємо. Так, друг, друже, знову ж таки чергування. Олег, спеціальне слово, сьогодні на ньому звертали увагу. Олегу або Олеже, син сину, батько батьку, Семен на твердий приголосний Семене, і Юрій, м'який приголосний Юрію.
<clears throat> Це виконали. І залишилося останнє завдання. Це для того, щоб потренуватися визначати відмінки, тому що це ніколи не зайве. Визначити, якому відмінку вжиті іменники. Нас, звичайно, цікавлять насамперед іменники другої відміни. Узимку вітер вовком виє, усіх лякає вітровієм. В цьому реченні вам здається, що тут три іменники, але слово «вовком» раніше було іменником, але тепер завдяки такому способу творення, як перехід однієї частини мови в іншу частину мови, воно стало прислівником. Це порівняння, якщо говорити з точки зору української літератури, вітер виє як вовк. Якщо ми переробимо, перефразуємо трошки, то як, яким чином, як вовк. Це доводить те, що слово «вовком» не є іменником. Ким чим вовком. Наприклад, милуватися вовком, ось, гордитися вовком, якого виховав, то тут буде іменник. А вити вовком, вовком – це прислівник. Так що не будемо на ньому зосереджуватися, зосередимося на іменниках. Хто що вітер – це називний відмінок. Лякає чим? Вітровієм. Давайте звернемо увагу, сьогодні говорили про що? Про орудний відмінок. І ось у нас вітровієм – це м'яка група, після голосного в закінченні пишеться буква Є. Сьогодні на це звертали увагу. Друге речення. Прибоєм дальних шумів відлунювало місто. В цьому реченні три іменники, які нас цікавлять. Прибоєм, точно так же, як вітровієм, прибій, не забуваємо про чергування, закритий склад, прибо, і після голосного в орудному відмінку іменників м'якої групи єм, прибоєм, орудний відмінок. Слово шум, шуми – це форма множини, кого чого шумів, і в нас з вами це родовий відмінок. Ну, місто, як і слово вітер, називний відмінок, тому що в реченні і в першому, і в другому ці слова є головним членом речення підметом. І останнє речення найбільше, і на тебе дивлюся щовечора, Києве мій, янтарями живими твій килим вечірній розшитий. Слово «Києве» не є членом речення, тому що це звертання. Ну і слово звертання завжди у нас з вами виступає у формі кличного відмінка. Слово «Київ», Києве, знову ж чергування, закінчено твердий приголосний, нульове закінчення, і в орудному відмінку ми з вами бачимо закінчення «е» за нашим правилом все. Далі янтар. Ну, цікаве яке слово. З основою на «р». До якої групи належить янтар? Янтарі. Це м'яка група. Тому ми з вами тут і бачимо в орудному відмінку буковку Я, яка пом'якшує попередній приголосний, робить основу м'якою. Янтарями, орудний відмінок множина. І залишилося останнє слово килим.
Розшитий <clears throat> килим. Килим є який? Килим є розшитий. Хто що, називний відмінок, тверда група, нульове закінчення. Якщо ми з вами хотіли поставити цей іменник у формі кличного відмінка, то нам з вами було килиме, тому що нульове закінчення в називному відмінку, значить, в кличному буде закінчення «е», як у більшості іменників на кшталт цього. Я думаю, що сьогоднішнє пояснення стане вам у пригоді, особливо з іменниками, які закінчуються на «р». Ви самі можете зробити висновок, як важливо знати, на які групи поділяються іменники, яким чином, тому що залежно від того, до якої належить той чи інший іменник, таке закінчення, таку орфограму ми з вами повинні пам'ятати і правильно писати, правильно вимовляти ці слова, для того, щоб не припускатися помилок у своїй діяльності. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.